Улюблені тренування всіх марафонців та триатлетів, а особливо айронменщиків. Лонгран. Що це таке? Для чого він існує? Як правильно підготуватись до лонграна і наскільки довгим мають бути ваші лонграни? Про все це в сьогоднішньому випуску нашої нової рубрики «Культура бігу». Це другий ролик з цієї серії. Перший був про інтервалки. Якщо ви пропустили, подивіться обов'язково. Далі буде ще купа цікавого контенту про всі види тренувальних навантажень. Тож підписуйся на наш канал, став лайк і поїхали. До того, як ми перейдемо к рекомендаціям, як правильно їх бігати, розберемось, для чого взагалі існують лонграни. У лонгранів в класичному їх розумінні є певні цілі. Перша ціль, очевидна, це тренування серцевого м'язу. Є певні дослідження, які показують, що біг на низькому пульсі, а саме там зазвичай бігаються ці лонги, він підвищує ударний об'єм серця, підвищує тонус судин, покращує капіляризацію в м'язах і так далі. Тож він дуже-дуже корисний для серцево-судинної системи. Ціль 2 – це прокачати жировий обмін, бо на інтервалках та інтенсивних тренуваннях ми бігаємо на вуглеводах, а для марафонів та тим більше айронменів нам дуже важливий жировий обмін, щоб тіло мало змогу розщепляти жири і харчуватися саме їми. Це дозволяє нам якісно і класно фінішувати довгі або ультрадовгі дистанції, марафони і все, що довше. І третя ціль – це провести час з друзями, дуже весело поспілкуватись, побачити красиві локації тощо. Тож сьогодні будемо розбиратись, якими конкретно інструментами ми маємо користуватись, щоб досягти трьох цілей, про які ми проговорили. Ми раді вас бачити на каналі Team404, де ми розповідаємо про науковий підхід до тренувань з бігу, плавання, триатлону та велоспорту. Якщо ви тут вперше, то не забудьте підписатися на наш канал, щоб бачити більше класного контенту, який допоможе вам тренуватись якісніше, безпечніше та корисніше. Якщо ж ви вже не перший раз, то запрошую вас до нас в команду тренуватись ще якісніше, ще комфортніше і ще розумніше під керівництвом тренерів з Team404 по моїх тренувальних планах. Для цього треба написати в бота під цим відео, і за промокодом LONGRUN ви отримаєте 10% знижки на перший місяць супроводу. В офлайні ми працюємо у Львові, в Києві, Дніпрі та Харкові, а в онлайні ви можете працювати в будь-якому місті або навіть не в місті, в будь-якій точці нашого світу. Тож побачимось на тренуваннях. І почнемо ми наші лонграни з того, що ми будемо на них збиратись вдома. Для того, щоб зібратись на лонгран, треба виконати певні умови. Перше правило лонгранів – беріть з собою готівку. Бо ці лонграни, коли вони прям дійсно довгі і коли вони проходять не по місту, а бажано, щоб вони проходили не по місту, то бувають різні ситуації, і готівка ніколи зайвою не буде. За готівку можна повернутися додому на таксі, в разі чого, можна купити їсти, можна купити пити, можна купити все, що вам захочеться. Тож, перше правило – носіть з собою готівку, не всюди ще можна пілікнути телефоном. Це раз. Два. Налаштуйте собі Garmin Pay для того, щоб платити гармінчиком всюди, де можна платити гармінчиком. Три. Бажано брати з собою телефон. Для того існують ось такі Поясні сумки, які вам будуть не заважати, і з вами буде телефон, а тож зв'язок для всіх різних випадків. Так воно виглядає, ніби я вас лякаю, але на лонгранах може бути різні ситуації, тому бажано бути до них готовими. Далі, як ми будемо вдягатись на лонграни? Якщо ми кажемо про класичний лонгран, який зазвичай бігається в другій пульсовій зоні або в третій, ну але фоном в другій, про пульсові зони в нас є окрема рубрика, ось тут і ви її можете подивитись. Ми будемо бігати відносно неінтенсивно, тому вдягатись нам треба так, щоб було точно не холодно. Якщо в інтервальних тренуваннях нам точно буде спекотно, то на лонгах скоріш вам буде прохолодно, ніж спекотно. Тож вдягаємось пропорційно погоді, по-перше, і по-друге, стосовно одягу нам треба вдягати все зручне. Бо коли ми бігаємо там 2 години, 2,5 години і, можливо, інколи більше, все, що вам хоча б трошки десь натирає, буде вам сильно заважати і розітре вам до кісток всі місця, які тільки можна. Тож, якщо вам щось натирає, або замініть це, або намажте там спеціальну мазю, ось такою мазю користуюсь я, або вазеліном, або ще чимось. Стосовно взуття. Взуття має відповідати поверхні і має відповідати вашому темпу бігу. Тож для більшості бігунів сюди не треба взувати карбонові кроси, ось як я зараз, це я не збираюсь в них бігати лонг, це просто я їх вдягнув для ролику. Зазвичай бігаються в м'ягеньких, повільних кросівках, в яких вам комфортно, які будуть сильно амортизувати та підтримувати вашу стопу оці там 2 або скільки годин ви плануєте бігати. Тож вдягаємось дуже комфортно, щоб нічого ніде не терло, беремо з собою гроші, телефон, Garmin Pay, все заряджаємо по максимуму і готуємось бігти. Це стосовно екіпу і грошей, гаджетів. Я, до речі, забув це проговорити в цілях, тож давайте ще додамо четверту ціль для марафонців, ультрамарафонців, ironman, трейлранерів, всіх, хто дуже довго бігає, на лонгах ще дуже важливо відпрацьовувати плани харчування. Тож на лонграни ми обов'язково беремо з собою гелі або інші вуглеводи, схожі на ті, які ми плануємо вживати на змаганнях. Тож, якщо ви на своїх змаганнях плануєте вживати енергетичні гелі, які є ось, наприклад, 226, у нас про це є ролик, ось тут можна подивитись про всі гелі, то тоді вам бажано на лонгах споживати саме такі гелі, як ви будете споживати на змаганнях. Бо дуже багато народу роблять так, вони бігають всі лонги без їжі, потім приїжджають на змагання, намагаються їсти ці гелі і все, що вам хочеться, і паралельно це в них не виходить, бо організм до того не адаптований. Тому обов'язково збираємо гелі. Скільки гелів збирати, є тут в окремому ролику. Якщо дуже сильно спростити, то хлопцям треба їсти десь там 70-100 грамів вуглеводів на годину, дівчатам 50-80 грамів вуглеводів на годину. І з того ви рахуєте, скільки вам потрібно гелів, яких і так далі. Про це є окремий ролик, сьогодні на цьому не зупиняємось. Тож вдягаємось тепло, зручно, беремо з собою гроші, телефон і обов'язково беремо вуглеводики, якщо ви плануєте відпрацьовувати план харчування на цьому лонграні. Як краще бігати лонги? По пульсу чи по темпу? Питання дуже філософське. Зазвичай лонги бігаються не по стадіону, не по колу в парку і так далі. В більшість лонгів все ж таки бігаються десь на природі, де красиво, де очам приємно бігати. Тому, скоріш за все, що ви будете мати певний рельєф. Виходячи з цього, бігати по темпу дуже важко, бо з горки ви будете бігти по 5 хвилин на кілометр в першій пульсовій зоні, на горку таку саму, ось як на цю, забігати по 5 хвилин на кілометр ви будете в п'ятій пульсовій зоні, і все це буде 5 хвилин на кілометр. Тож, лонги зазвичай бігаються саме по пульсу. Для цього вам треба визначити свої пульсові зони, зробивши тестування в лабораторії. Посилання на лабораторію разом зі знижкою я лишу внизу, або ж пройти польовий тест в своєму місці. Для цього вам не потрібна лабораторія, потрібно тільки бажання і хтось, хто вам його проведе. Знову ж таки, посилання буде під відео для того, щоб ви налаштували свої пульсові зони. І тоді вам буде неважливо, який рельєф, неважливо нічого, важливо тільки пульс на годинничку. Зазвичай лонграни бігаються в другій зоні пульсу. В мене друга зона пульсу починається десь на 140 ударів і закінчується десь на 150, здається, 4. Конкретно для мене це лонгран, це середній пульс біля 148-150 ударів на хвилину. У вас це може сильно відрізнятись. Є в мене учні, які бігають лонги на пульсі 120-130, є учні, які бігають лонги на пульсі 160-170. Це сильно залежить від ваших конкретно особливостей, особливостей вашого серця та пульсових зон. Тож, отакої універсальної рекомендації бігайте на пульсі такому-то дати неможливо. Але універсальна рекомендація бігати на, ну, скажімо, на низькому для вас пульсі, що зазвичай буде в діапазоні біля 140-150 ударів. Зазвичай десь там 8 з 10 спортсменів туди попадають. Але чи попадаєте ви, я вам гарантувати не можу. При тому можна стверджувати, що саме друга пульсова зона є найкориснішою для лонгранів, бо саме там ви ще споживаєте достатньо багато жирів, по-перше, по-друге, ви сильно тренуєте серцево-судинну систему і збільшуєте ударний об'єм серця, що буде позитивно впливати на вас як на спортсмена, да і взагалі на ваше здоров'я на дистанції. Що ж, ми зібрались вдома, визначились, на якому пульсі ми будемо бігати, все з собою взяли і перейшли до розминки. Як підготувати своє тіло до лонграну? Тут насправді жодної специфіки. Я б радив виконати суглобову гімнастику перед тим, як бігати, тобто підготувати свої суглоби, всі, що ви зможете знайти в своєму тілі, всі трошки розім'яти, це по-перше. І по-друге, дуже якісна порада — починати трошки повільніше, ніж вам потрібно. Наприклад, ви плануєте побігати 2 години на пульсі 145 ударів на хвилину. Такий ось у вас сьогодні лонгран. Я б дуже радив перші хвилин 10-15 починати не на пульсі 145, а на пульсі, наприклад, 130, і за 15 хвилин, або за 10, або за 15 хвилин поступово підіймати інтенсивність до цільової. Це зробить вашій серцево-судинній системі сильно приємніше, ви отримаєте більше користі, дасте змогу тілу розгорнути механізми енергозабезпечення, включити жировий обмін, і все оце відбудеться дуже плавно, поступово, без жодного стресу. Тож, в принципі, розминка тут не специфічна. Розім'яли суглобчики і плавно почали. Не починати зашвидко, не починати з якогось суперінтенсивного прискорення і бажано уникати в перші хвилини великих підйомів. Тож, якщо ви, наприклад, Ось така у вас траса, то краще зайти туди пішки і зверху починати свій лонг, а не починати знизу з величезного підйому, що буде вимагати від вас певної інтенсивності, бо сюди, наприклад, в першій зоні забігти мало ймовірно, що хтось з нас може, тож починати повільніше. Наступна порада щодо лонгранів – не намагатись ставити рекорди. Дуже багато людей, і що так соромитись, я такий самий, хочеться нам постійно поставити якісь рекорди. В лонгранах це може бути рекорд, ну, для аматорів, для новачків, то може взагалі кожен лонг бути рекордом. Рекордом на десятку, рекордом на 21, рекорд ще на щось. Ці рекорди мають або ставитись випадково в рамках вашого завдання, або не ставитись взагалі. Бо лонграни призначені, як я вже проговорив, для розвитку серцево-судинної системи та жирового обміну. Тому бігати, щоб встановити рекорд на своєму півмарафоні і при тому бігти не в другій зоні, а в четвертій, це буде не зовсім лонгран. Це теж буде лонг для більшості, але то не зовсім підходить під нашу термінологію, бо то буде або темповий, або пороговий біг. Тому дуже прошу, коли ми бігаємо лонграни, розуміти, для чого ми їх бігаємо. Для рекордів у нас зазвичай є змагання, а лонграни є для тренувань. Тому бігаємо спокійно і не ставимо рекорди. Це по темпу. І ще по тривалості. Є люди, які намагаються кожен раз пробігти трошки більше, ніж минулий раз. Наприклад, пробігти сьогодні 8, через тиждень там 9, через ще тиждень там, не знаю, 10, і радіти, що вони прогресують в цій дистанції. І до якогось моменту це буде ок. Але є певні дослідження, які показують, що дуже мало користі отримує людина, яка бігає лонги довше, ніж там 3 години, 2,5-3 години. Для майже всіх спортсменів буде межа, за яку переходити взагалі не потрібно, якщо ви тільки не готуєтесь на 12-годинний біг або на 24 години, де вам критично важливо саме в таких умовах тестувати свій опорно-руховий апарат. Для півмарафонів, для марафонів, для половини ironman тощо не треба бігати лонграни по 4 години або там по 5. Це все не туди. Тож лонграни класичні, робочі, класні, це десь година-півтори для не сильно просунутих атлетів, півтори-дві години це для класних атлетів, 2-2,5 це вже для таких серйозних атлетів з серйозними цілями. 2,5-3 там під великим питанням, чи взагалі варто це робити. Все, що довше трьох, якщо ви не готуєтесь на якусь дуже велику ультру, взагалі забудьте. Не треба намагатись на цих тренуваннях ставити якісь рекорди. Якщо вони раптом встановлюються, бо ви тільки почали, чудово, ми вас вітаємо, ви класна людина і все у вас вийде. Але навмисно бігати більше або бігати швидше, це буде дуже поганою стратегією. Ще два невеличких правила. По-перше, краще менше, ніж більше. Тож, якщо вам погано, якщо ви перегрілись, або ви забили харчування, або ще щось з вами трапилось, не треба намагатись дійти до межі, де ви впадете і не зможете більше нікуди бігти. Бо я пару разів не на лонгранах, а на лонграйдах, виходить, на велосипеді, доїжджав до стану, де я потім спав у таких кущах поруч з велосипедом, бо нікуди я їхати не міг. І це не є корисно, це не є класно, це не є взагалі ніяк, крім того, що це є прикольна, цікава історія, якось вам розповім. Але Загалом, якщо ви почуваєте себе вже дуже виснаженим, дуже погано, краще завершувати ці лонги трошки раніше, ніж ваша межа. Добігати кожен раз до максимума – це одна з найгірших стратегій, тому її ми не використовуємо. Це по-перше. І по-друге, якщо ви раптом бігаєте лонг, наприклад, зазвичай ви бігаєте по 5:30, а сьогодні вам не біжиться, і ви не можете бігти по 5:30, бо щось у вас не так. То є два варіанти. Постійно хочеться плюнути, кинути все і піти додому. Мені так постійно хочеться, коли в мене щось не ідеальне відбувається. Останній раз я сьогодні кинув на тренування на стадіоні, теж нічого не бігав, бо щось в мене там живіт було не так, як я хотів, але мені було куди посунути. А загалом краще добігти якось, чим просто кинути на 10-му кілометрі і піти додому. Тож не зважайте на той темп, не зважайте ні на що, добігайте собі спокійно і повільно, для того, щоб донести до тіла ідею, що йому потрібно збільшити ударний об'єм серця, для того, щоб розвинути жировий обмін, не принципово, з яким темпом ви біжите. Тож, якщо вам не подобається ваш темп, не дивіться на темп, спокійно собі гуляйте, слідкуйте, щоб не підіймати високо пульс, і все у вас буде добре. Одна з трьох цілей для лонгів, яких ми задекларували на початку, це харчування. Як я вже проговорив, треба брати в бігу це більше гелів, в велоспорті це може бути рідкі вуглеводи, які будуть в пляшках. Інколи можна взяти пляшку і на біг в рюкзаку, як трейлранеру, так це виглядає. Але виглядає не круто, не дуже зручно, тому зазвичай в бігу більш прийнято їсти саме гелі, є ізотонічні гелі, які так не тільки їсти, а й трошки пити, але тим не менш фокусуємось на гелях. Класична схема – це десь 2 гелі на годину, але це сильно залежить від гелів, бо бувають гелі на 20 грам, бувають на 50, і коротше там треба розбиратись, подивитись окремий ролик. Тож, як харчуватись під час забігу, в принципі, ми вже проговорили. Цифри я вам давав вище, ну і в тому ролику про гелі ви також можете їх послухати. Це по-перше. А ось як харчуватись до та після лонгу, давайте проговоримо трошки детальніше. Лонгран вимагає величезної кількості вуглеводів навіть на низькій інтенсивності через його високу тривалість. Тож, якщо ви бігаєте, наприклад, 2 години або 2,5, ви в будь-якому способі, як би ви не були круто підготовлені і який би не був у вас розвинений жировий обмін, ви все одно будете витрачати велику кількість вуглеводів. Тож бажано перед тим, як бігати той лонг, трошки закинути собі вуглеводиків. Що це може бути? Це може бути гель за там 15 хвилин до забігу, це може бути якась кока-кола, якийсь енергетик або будь-що, що додасть вам локально, підніме рівень глюкози, і ви почнете не на голодний шлунок бігти той лонг. Це раз. Два. Після лонграну, коли ви прибігли, що треба зробити? Ви маєте поповнити запаси тих речовин, які ви витратили. Ви витратили багато глікогену, бо ви довго бігли. Ви витратили багато рідини, тим більше, якщо на вулиці літо, як сьогодні, і витратили багато електролітів. Тож, відповідно, вам треба поїсти вуглеводи, попити щось з електролітами, да, в принципі, та і все. Бажано ще споживати якийсь білочок для того, щоб запустити ресинтез білку і покращувати стан ваших м'язів та суглобів. Як це можна закрити ідеально? Ідеально є ось такі Recovery drink від 226, які ви розбовтали, випили, і там, в принципі, вже одразу все в одному флаконі, все, що вам потрібно для відновлення після лонгу. Але якщо у вас нема такого порошку, що вам треба зробити? Треба випити електроліти, це може бути якийсь ізотонік або якась дуже мінеральна вода, типу Миргородська, Боржомі, Поляна Квасова, щось подібне. Щось, що дуже мінеральне, дуже солоне. Тут, до речі, спойлер, після літніх лонгранів ніякої солоної води вам не буде існувати. Тож будь-що, що дуже солоне в звичайний день, на лонгу після того, як ви пробігли, вам буде сприйматись просто нейтральною водою, бо ваше тіло буде дуже хотіти тих електролітів і мінералів, і вона не буде сприйматись солоною взагалі. Тож, якщо ви в реальному житті, в звичайному, не любите ті солоні мінеральні води, це окей, можете не любити, але на лонгу вони вам зайдуть прямо ідеально. Це раз, і далі вам треба з'їсти вуглеводів з білками. Тож, зазвичай це може бути повноцінний прийом їжі, будь-що. Бургер – це білки з вуглеводами, паста – це білки з вуглеводами. Все, що захочете, де буде білки з вуглеводами. Чим швидше після лонг ви почнете це їсти, тим краще. Раніше вважали, що є таке метаболічне вікно, і що воно прям пришвидшує там щось, якщо з'їсти за 30 хвилин там після тренування. Насправді воно так не працює, ніякого там вікна немає. Але чим швидше ви зможете щось поїсти, тим швидше організм буде це перетравлювати, тим швидше в кров попадуть амінокислотки з білку, глюкоза з вуглеводів, і організм почне ремонтувати те, що ви йому всередині наламали, і компенсувати все, що ви витратили під час цього лонграну. В якій годині краще починати свої лонги? Класично всі бігають їх зранку. Ну, бо то лонг, ввечері, якщо бігти, ти прибіжиш вночі. В обід, якщо бігти влітку, буде спекотно. Але є певні виключення з цього правила, коли зранку не підходить. Якщо ваші змагання вимагають від вас високої адаптації до спеки через погодні умови саме на змаганнях, є сенс бігати ці лонги в обід для того, щоб потрапляти в максимальну спеку і адаптувати тіло до спеки. Бо нема ніякої різниці, наскільки ви ефективно перетравлюєте вуглеводи, наскільки ви ефективно бігаєте на низькому пульсі в ідеальних умовах, якщо вам змагатись в неідеальних. Тож наша задача за допомогою таких лонгів адаптувати наше тіло до змагального навантаження за умови, що ваше змагальне навантаження десь не схожій інтенсивності. Тож, якщо ви готуєтесь до ironman або все, що довше, ніж марафон. Якщо ваша змагальна дистанція коротша, наприклад, ви готуєтесь до десятки або до половинки марафону, то, в принципі, адаптуватись до спеки на лонгранах буде недоцільно, краще це робити на інтервальних тренуваннях. Тому зазвичай десь 80 чи 90% лонгів будуть у вас зранку, прокинулись, щось закинули вуглеводне і можна бігти. Якщо вам треба адаптуватись до спеки, то в обід. Якщо, в принципі, у вас немає іншого часу, то можете бігати, коли вам зручно. Бо навантаження на центральну нервову систему тут немає. Навіть якщо ви перед сном побігаєте той лонг, вам буде нормально засинати. Тобто, в принципі, час такий, як вам організаційно зручно. До речі, хочу розказати цікаву штуку. Ми зараз будемо готувати Марію Радько до чемпіонату світу на бігу на 24 години у Франції. Коли ми хочемо адаптувати тіло, щоб воно було продуктивно в будь-який час доби, то нам буде потрібно проводити ці лонги в випадкові години, максимально незрозумілі тілу, для того, щоб його працездатність була рівною постійно, а не так, що ми тільки зранку працездатні, коли ми звикли бігати, а ввечері або там вночі ми вже нікуди не можемо бігти. І це буде цікавий челендж – навчити тіло, що йому в будь-який момент доби треба вміти побігти з певною інтенсивністю. І про це теж буде на каналі, тож підписуйтесь, тут буде прям дуже багато про цю підготовку. Локація тренування для лонгу – це дуже важливий показник, бо бігти далеко, і якщо будете бігати умовно по стадіону або по колу в парку, вам все це набридне, ви не захочете бігати. Моя порада – обирати найкрасивіші місця в тих містах. Коротше, шукайте собі те, що вам буде приємно дивитись протягом пару годин. Це може бути якісь гори, якісь парки, якісь дороги, ліси, все, що вам хочеться. Бо, ще раз підкреслю, вам не варто бігати ті лонги супер швидко. І це дозволяє вам бігати в будь-якій локації, не зважаючи на те, що у вас під ногами, не зважаючи на те, який там рельєф, в принципі, на все це можна забити і цим всім цим можна знехтувати. Тому ідеальний лонг проходить десь на березі моря, або на березі озера, або в лісі, або в горах, там, де вам буде максимально приємно для ваших очей, для вашої психіки. Тому я б вам радив обирати щось на природі, щось красиве. Або ж ще дуже класно використовувати лонги як інструмент для спортивного туризму. Наприклад, можна з'їздити в якісь там, не знаю, в Карпати, в Буковель і побігати там лонг. Або можна наступного разу поїхати в Одесу і побігати лонг по тропі здоров'я вздовж моря. Або якщо ви раптом можете подорожувати в інші країни, то можна побігати десь там по набережній в Барселоні, потім побігати в Венеції і так далі, і так далі. І коли ви знаходитесь в новому місці, long run в цьому новому місці, то прям фантастичний спосіб рано зранку подивитись його, поки ще нема людей, нема туристів, нема оцієї всієї двіжухи. І ще хочу тут додати, ми там обговорювали екіп, ще дуже важливо на лонг, особливо влітку, брати щось на голову, бажано світле, якусь кепку або щось подібне, і бажано білого кольору, щоб не отримувати тепловий удар, бо це вкрай важливо для лонгів. Про це, до речі, у нас є окреме відео, ось тут воно буде про тепловий удар. Не забудьте його подивитись, бо зараз літо і це дуже важливо. В цьому ролику ви дізнались, в принципі, все, що вам потрібно для того, щоб навчитись якісно бігати тренування, які називаються long run. В наступних роликах ми поговоримо про те, як розвивати VO2 Max, як бігати спеціальні бігові вправи, як робити силові тренування для бігунів. І про темповий біг ми також не забудемо, тож обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відоси на цю тему. І якщо ви ще не дивились ролик про інтервальні тренування, обов'язково поверніться і подивіться першу частину нашої рубрики «Культура бігу». Ви були на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, побачимось в нових роликах.